Привіт усім! Повернення українців додому, в Україну. Навіть наші українські депутати пропонують певні законопроекти для того, щоб стимулювати, примусити українців, особливо українських чоловіків, повернутися в Україну. Або є деякі європейські країни, які дають гроші українцям, щоб ті поверталися в Україну. Ну або не так. Коли українці захочуть повернутися в Україну, і це буде в певний період часу, деякі європейські країни хочуть заплатити фінанси, гроші, єврики, долари для того, щоб вони повернулися в Україну. Я про це також вже неодноразово говорив, це правда, це так є, але на даний момент я не бачу черги українців, які повертаються в Україну. Ну, немає. Є щоденні перетини кордону тих людей, які близько живуть, тих людей, які працюють, тих людей, які щось там перевозять, але якоїсь черги з поверненням в Україну немає. Ну і черги на виїзд з України теж немає. Тобто ті законопроекти в Україні, ті грошові бонуси, які європейські країни платять, вони так не діють. І коли я читаю там заголовки наступних законопроектів, які тільки десь там щось планують прийняти, таких як, наприклад, 8029, про те, що там будуть штрафувати, якщо виявиться, що чоловік виїхав незаконно за кордон і повертається, і за кожен місяць перебування за кордоном нелегального йому там якийсь буде штраф нараховуватися. Ну, якщо вже брати так, загалом людина порушила закон, в неї є якась певна відповідальність за то. Ну, ще якийсь там додатковий фінансовий штраф, це точно не буде стимулювати людину повернутися в Україну. Це навпаки буде діяти, це буде діяти так, що людина захоче залишитися за кордоном, а не повернутися в Україну. Теж стосується і тої винагороди, тих грошей, які там деякі європейські країни говорять, що будуть давати, якщо українці будуть повертатися. Ті українці, які виїхали з під обстрілів, території, які з-під окупації, де близько ведуться військові дії, звичайно, що їм нема куди повертатися в Україну, їм треба щось шукати нове, якесь житло, винаймати, купувати, будувати. За ті гроші, там, тисячу, дві чи 3 тисячі доларів чи євро, ви того не зробите в Україні. Тому це також не буде стимулювати тих українців брати ті гроші і повертатися в Україну. Коли ж українці повернуться в Україну, це тоді, коли закінчиться війна. Чим довше тягнеться війна, тим менше українців повернеться потім в Україну. По різних оцінках, приблизно 6 мільйонів українців зараз є за кордоном. Це ті, що виїхали і під час війни, і ще до війни, і зараз хтось може виїжджає. І з них значна частина може не повернутися після закінчення війни. Якби, звичайно, війна закінчилась вже негайно, то більша половина точно би повернулася, я думаю, відсотків 80-85. Чим довше буде війна тривати, тим Менше українців захоче повернутися в Україну. Це не тільки я вам скажу, це скаже будь-який експерт, будь-яка аналітика тих країн, де були війни. Тому тут питання не в законопроекті, які там, чи законопроектах, яких в Україні приймають, будуть приймати, чи тільки розробляють. Деякі законопроекти – це, знаєте, курам насміх, але працюють депутати плідно над законами, нехай буде. Так само це не справа в виплатах, які Європа буде давати українцям, які поїдуть додому. Бо все одно ті виплати вони не зможуть компенсувати нове житло, чи новий будинок, чи навіть оренду на якийсь довгий період. Там на якийсь певний такий невеличкий проміжок часу, та на довгий період точно ні. Повернення українців додому залежить від закінчення війни в Україні. Це факт, і інших таких вагомих важливих фактів немає. Корупція, якісь там хабарі і свавілля чиновників і тому подібне – це вже друге, третє, четверте, п'яте, десяте. Але закінчення війни – це перший і основний факт. Погоджуєтесь зі мною чи не погоджуєтесь, обов'язково напишіть в коментарях. Підтримуйте це відео лайком, підпишіться на канал і не забудьте зробити репост своїм друзям. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо всім країнам, які допомагають Україні перемогти.